Hey, in case nobody's asked you this today, are you okay? Are you really fine? I mean,
Чесно, фон взагалі мені не подобається. Збираємо манатки і там будемо записувати. Так, по локації вирішив зробити це вдома, в максимально лайтовій атмосфері. Тому привіт, мужик. Дівчата, не обіссудьте, але у мене для вас сьогодні нічого немає. Якщо ти наткнувся на це відео, то, скоріш за все, тобі знайомий стан, або ти прямо зараз проходиш щось схоже в своєму житті на вступні кадри з даного відео. Стан, коли ти ніби застряг в житті. Це буде живий монолог про загадкові речі, або, як я це називаю, вузлові станції до всіх наших найпотаємніших бажань в житті. Станції, з яких, на жаль, не всі рушають далі, а інколи, на превеликий жаль, навіть залишають чорний слід назавжди на своєму житті і не тільки. Окей, розслабтесь, я просто ютубчик вирішив познімати і розказати, як прагнув кращого життя я за останні років п'ять чи, можливо, більше, так і не реалізував все задумане в тому обсязі, який хотів, спостерігаючи за синами маминих подруг в інстаграмі, які насправді красавчики, і трошки пізніше розкажу чому. Я не купив тачку, не став мільйонером, двічі відрахований з універу, втратив роботу та сферу, якій присвячував останні декілька років життя і йшов в банк, думаючи пов'язати все життя з даною сферою. За власною ініціативою втратив все своє близьке оточення та став відлюдником. Окей, це декілька факторів для затравки, більше розказувати не буду, бо, як то кажуть, менше знаєш, краще спиш. Так от, кадри, які ви бачили на початку даного відео, або, можливо, проживаєте зараз самі, їх є надвелика купа різновидів. Починаючи від часто мелькаючих в інтернетах зараз вигорань, зневіри в себе, втрати сенсу до клінічно важких депресивних історій. Проявляються вони так само по-різному, від небажання прокидатися зранку, відсутності сил робити те, що до цього приносило задоволення, нерозуміння, що робити далі, до взагалі випадків, коли не хочеться жити. Це такі моменти, коли здається, що саме тобі не повезло у всьому, чому тільки можна, ти родився не в тій сім'ї та опинився не в тому місці, не в той час і так далі. І знаєш, <laughs> ти дійсно правий, як би це демотивуюче не звучало. І саме зараз про ці стани та варіанти виходу з них буде декілька слів від мене, з особистого досвіду, не якихось рекомендацій. Тому, як то кажуть, там на ютубах тисни там палець вверх чи сердечко став.
Підписуйся, пиши в коментарі свою історію, ділись, якщо тобі це важливо, якщо тобі немає кому це все розказати, з ким поділитися. І будемо разом виходити з цього всього, прагнути до чогось більшого і, незважаючи на ті умови, не буду навіть далі продовжувати, будемо стартувати. Так от, що робити, коли ти в бажанні досягнути чогось в житті чи вирватися зі старої реальності прийшов в тупік, все стало сірим, невезуха, чорна полоса і такий напівдепресивний стан, чи як це назвати. І найголовніше, що я зрозумів, проживаючи не перший і не останній такий стан. А зараз невеличка примітка. Перед тим, як продовжити це відео, я хочу наголосити на одному надважливому факторі. Якщо ти дивишся це відео якось скептично і тобі здається, що це історія про якихось школодронів, яких кинула однокласниця, і чиїсь проблеми, чиїсь отакі от е, двіжухи в житті, вони здаються для тебе чимось тим, що можна вирішити по клацанню пальців або набрати кента, який все вирішить, то або закривай це відео, або додивись його просто до кінця для того, щоб зробити певні висновки. Чому мені важливо це сказати? Тому що, на мою думку, життя – це така цікава штука, де ми не вибираємо, де родитися, як вирости, і є деякі елементи життєвого рандому, які можуть кардинально впливати на ситуації в житті тієї чи іншої особи. І саме тому я вчу себе і стараюсь зі всіма спілкуватися на рівні, незалежно від того, ти топ-менеджер, президент чи звичайний прибиральник, і не робити дострокових висновків. Тому повага по обидві сторони і відсутність цієї життєвої дідовщини, як я це називаю, це буде перше моє правило в соцмережах, яке я буду просувати, і всі, хто там зі мною якось дотикаються в житті, я буду вимагати цього як від себе, так і від іншої сторони. І це саме те, що я хочу просувати в своєму контенті, і те, що я буду просувати, або, можливо, не буду. Життя покаже, як то кажуть. Тому що всі ми різні, і в кожного нас свій шлях. Хтось родився в заможній родині, де батьки передавали свої цінності, вчили фінансовій грамотності і ставили дитину на ноги. Хтось взагалі з якогось дитячого будинку виріс без батьків. Або, можливо, виросли, можна сказати так, в вуличній культурі з бабусею там, чи з дідусем, де, можливо, в житті приходилось навіть переходити на чорну сторону, десь щось красти для того, щоб просто вижити. Хтось з середньостатистичної сім'ї, звичайної, які також бачили звичайне життя, хотіли чогось іншого. Хтось, як то кажуть, сам туди пішов, бо все життя присвятив цьому.
А когось зловили і примусили. В когось є до когось повертатися, а в когось пустота. І таких варіантів може бути безліч. Хтось хоче Бентлі, бо побачив колеги в бізнес-клубі і тепер паяється, бо не може стільки заробити. І проживає плюс-мінус такі емоції, як на початку відео. А хтось просто елементарно побачив в когось чистий одяг, красиву шапку, базову, якусь чорну, елементарну. І для нього це також є ціллю. І це дійсно одна із таких жорстоких приміток життя, тому що на старті хтось може мати більше, хтось може мати менше. І це може з тобою зіграти як мінімум злий жарт в часі для досягнення певного результату. Тому що для того, щоб тобі, наприклад, дойти до стартової точки того, хто має більше, тобі прийдеться витратити енний час та пройти певний шлях, який може бути максимально розтягнутий в часі, і тобі може всього життя не вистачити для того, щоб дойти до стартової точки когось іншого. Така реальність. І суть даного посилу не в тому, щоб нити, що в тебе там мало ресурсів, ти там не, не в тому місці родився, немає в тебе чогось чи ще щось. А в тому, що, ну, перевести це можна, в принципі, що в тебе буде просто більш різнобарвний шлях, якщо так по-оптимістичному це все сказати. Але в мене є деяких два ще фундаментальних таких елемента, про які я вам розкажу, які можуть кардинально змінити всю ситуацію в того, хто має все, і той, хто починає взагалі там з самих низів. І зараз ми це будемо розбирати. Хоча, можливо, одразу розказати вам головний секрет, як все ж таки вийти з тієї пайки, коли ти не хочеш прокидатися, не хочеш щось робити, ти в тупіку, і почати дійсно досягати чогось в житті, того, що ти десь надивився і хочеш там повторити, знайти себе в чомусь і досягнути чогось більшого чи вирватися з чогось, хоча в тебе там не зовсім це все виходить, і стан максимально овочебазний. Так ось, один із найголовніших посилів даного відео і те, що я зрозумів, проживши от свої маленькі роки, це те, що ніхто і ніколи не розкаже вам, як діяти саме вам у вашій ситуації, як вам вийти з такого стану. І ніхто, окрім вас, не зацікавлений в тому, щоб вивести вас з цього стану просто так. Всім перпендикулярно на вас і ваші пайки. І тільки постійний пошук рішень, тестування гіпотез, десь читання чогось в інтернетах, перейняття досвіду від інших людей, які можуть цим ось так безвозмездно, так скажемо, ділитися. Саме пошуку цих всіх і тестування гіпотез ви можете знайти свою формулу, яка допоможе вам з цього всього вийти і досягнути чогось того, до чого ви прагнете. Але якщо дивитися на мою формулу, і саме це відео буде про мій досвід, то зараз я вам розкажу три найголовніших пункти, які я завжди прокручую в своїй голові і які допомагають мені справлятися з такими етапами.
Але перед цим така невеличка примітка на подумати. Я думаю, ти не раз чув з різних джерел фрази та настанови про те, що для того, щоб вирватися зі злиднів, чогось досягнути чи зрушити з мертвої точки, тобі треба виходити з зони комфорту, їбашити більше за інших і так далі. І, скоріш за все, такі мотиви тебе і привели в ту мінусову точку, про яку йдеться в цьому відео. Так ось, тут є одне але, на яке мене наштовхнули певні події, а також аналіз власних ситуацій, де я був, так скажем, на межі. Працювати більше за інших – це правильно, але розвиток закінчується там, де починається саморуйнування. Поясню, тонку грань між виходом із зони комфорту для виходу із злиднів та досягнення чогось в житті можна виділити іншою стороною медалі, де людина часто починає працювати понаднормово, не спить, погано їсть, стрес десь зашкалює, і це може, так скажем, одне на одне накладатись, особливо коли в кінці, ну, не приводить до результату, або навпаки, приводить навіть до негативного результату, що насправді може привести до критичних наслідків для того, хто це все затіяв. Коротше кажучи, дилема в тому, що для того, щоб вилізти з чогось чи кудись залізти, треба їбашити. Але якщо їбашити бездумно, то можна дуже швидко закінчити. Навіть якщо ти дуже хочеш чогось в житті, є межа, після якої твоя, так скажемо, продуктивність падає. І якщо ти знищуєш своє тіло і голову, ти просто не виграєш, ти просто зійдеш з дистанції. Це, на мою думку, є доросла історія про вихід з зони комфорту. Адже результат приходить не від того, що ти себе ламаєш, а від того, що ти тримаєш темп довго. А довго тримає темп тільки той, хто не знищує себе. Або, я б сказав так, робить це дозовано, із розумінням та самоконтролем. Тобто, хочеш виграти – їбаш, але так, щоб вистачало сил дійти до кінця. А так як це відео про те, коли ти вже в тупіку, то, е, будь ласка, зверни увагу просто так хоча б легесенько на проговорені мною думки, щоб не усугубити ситуацію.
<clears throat> Так от, перше і найголовніше, що я відтворюю в своїй голові, коли думки заходять за якісь цілі, успішні успіхи і так далі, це те, що я порівнюю людину з машиною. Тобто ми, як, як машина, яка, наприклад, зібралася в далекий шлях до якоїсь цілі певної. І для того, щоб автомобіль проїхав цей шлях рівно, все було нормально, і він зміг проїхати далеко, він має бути в максимально хорошому технічному стані. І тут же аналогію переводьте самі, що для того, щоб людина так само могла дойти до своєї цілі, йти довго, далеко і вивозити ці всі якісь свої життєві труднощі, їй треба, щоб організм був здоровий е- і в нормальному, так скажемо, технічному стані, якщо перевести це на автомобіль і порівняти з людиною. Тому здоров'я – це одне із найголовніших пунктів, з яким треба займатися для того, щоб виходити з таких станів. Але зараз продовжимо далі. Є ще одні важливі пункти, які працюють тільки в системі, тому що ця вся історія з виходу з таких станів – це комплексний процес, як я завжди повторюю, так само як там тілобудування. Не буває такого, що можна щось одне зробити, там, я не знаю, випити чарівну, чарівну пігулку і все, і ти вже там худий чи навпаки накачаний, здоровий і так далі. Дивіться, у мене є ось такі от баночки, кожен з яких має в собі певний секрет, ну, типу, не секрет, а те, що допомагає мені е, справлятися з такими станами. Це не якісь рекомендації, не якісь там е, історія про там, що там самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я там, і так далі. Просто я вам зараз покажу саме свої прикольні баночки. Так от, перше, що я вам говорив, куди треба глянути, подивитися на мою, на мою думку про технічний стан авто. Так ось, перша баночка, що, що в ній ми можемо бачити? Гляньте, я вам покажу. Тут все елементарно. Перше, це сон. Далі харчування, а саме дотримання норм білків, жирів та вуглеводів. І третє, це що в мене тут? Елементарна активність. Просто ходити. От просто якщо вам там, ну я не знаю, погано, просто підніміться. Якщо вам важко піднятися, підніміться, ще раз кажу, підніміться. Я не знаю, попросіть когось з вас, я не знаю, щоб вас хтось викинув, кинув в холодну воду, я не знаю, придумайте що. Тому, як я вже повторював, ніхто не знає чіткого секрету, ніхто вам не скаже чіткої формули. Це перша баночка, з іншими зараз будемо розбиратися. <clears throat> Ми її поки ось так от відкинемо. Дивіться. А тепер уявіть, що ви їдете в машині. Зараз я ну, трошки подивлюся в свій сценарій, тому що я не міг це все в голові прокрутити, хочеться живий е, такий монолог. Але в мене тут є певний <laughs> сценарій, який я написав, якби це дивно не звучало, щоб не пропустити те, що я мав вам сказати. Е, дивіться, уявіть, що ви їдете в машині, і у вас вона без вікон, е, по салону бігають пацюки і бризкають якоюсь блювотою у вас. Це то я <laughs> згенерував, я ж кажу, я б таке, напевно, не запам'ятав би. Так от, сидіння то гаряче, то льодяне, руль у вас в колючках і так далі. Можете там попридумати собі ще різної єресі. Так от, це все я порівнюю з вашим ментальним станом, без якого технічна складова також не дуже гарно функціонує. Але тут також приміточка, що якщо ми беремо організм, то дивіться, що по закриттю базового набору по здоров'ю, просто рутини елементарної, яку я вже сказав, це сон найголовніше, харчування, дотримання білків, жирів та вуглеводів норми. Е, і просто базова активність, я не знаю, можете походити по хаті, можете, я не знаю, просто ходити в пусту, от, в одну точку йдіть, ходіть по кругу, я не знаю, що робіть. Це таке, що може повпливати. Чіткої формули немає. Так от, примітка, яку я вже казав, що по закриттю базового набору по здоров'ю і режиму менталка вже буде краще. І я вам гарантую це, що просто стан якийсь, навіть мінімальна там енергія, яку ви будете виділяти, вона вже буде краще. Так от, другий важливий пункт – це приведення ментального стану в здоровий вигляд. І тут я, чесно, не дуже сильний. Е, в кожного є свої ритуали. Чи ви можете пробувати щось, що пишуть в інтернетах. Дивіться, я поєдную свої ритуали з добавками, які зменшують рівень стресу, дають розслаблення мозку чи навпаки більше концентрації. Щось по типу, дивіться, в мене тут також є баночки, які я вам зараз буду показувати. Щось по типу, що я писав, дивіться.
Е, щось по типу ашваганди, теаніну, магнію. Це те, що я вам просто кажу, щоб ви там почитали, подивилися. У мене є уроки про це все базові, але ми тут не займаємось продажами, це чисто таке відео, <laughs> відео лайв формату. Ашваганда, грибні історії якісь, щось я тут написав таке, теанін, ну і почитати в інтернеті про якісь такі ці. Далі, обов'язково це також до першого там магній, вітаміни, забезпечення мікро-макроелементів. Це, типу, най, найголовніше. Я завжди топлю, що будь-яка робота з, там, з психічним здоров'ям чи з цією такою історією, вона починається саме з цього, саме здоров'я та ментального стану, який я навчився для себе вирішувати саме добавками і в поєднанні з там, харчуванням, режимом і всім цим, можливо, відстороненням, <laughs> відлюдництвом певним. Але я ж кажу, формули немає. Комусь навпаки треба йти до людей, треба спілкуватися, хтось може сховатися, навпаки, йому треба сконцентруватися на собі. І саме в мене такий зараз період. Тому тут немає правильно чи неправильно. Ще раз повторюсь, самолікування і так далі може бути шкідливим для вашого здоров'я. І все, що ви чуєте в даному відео, це лише мій досвід та те, що я розказую від свого досвіду. І знову ж таки невеличка приміточка. Дивіться, попри те, що я казав, що всім все одно на вас і ваші життєві нюанси, не бійтеся говорити про це з кимось. Хто, на вашу думку, проходив щось схоже. Можливо, якісь тематичні групи людей з вашої робочої історії і так далі. Аналізуйте чужий досвід, ось так, як це відео, але й так само вчіться сильно не розв'язувати язик, щоб це не зіграло проти вас. І третій, найголовніший важіль для виходу зі стану овоча та досягнення чогось в житті. Я, ось в мене є така велика баночка, вона най, най, найбільша, і я його розкажу в контексті ще одного усвідомлення. Я теж, вибачайте, але я, я, я прочитаю цю всю історію, тому що тут, ну, багато тексту і треба сказати саме вам ці всі слова. Е, дивіться, часто всі успішні, багаті люди не обов'язково, я думаю, ви це бачили, не обов'язково якісь розумні, прагматичні, правильні, там, цілеспрямовані тощо. І знаєте, що я для себе зрозумів? Це те, що дуже велику роль в житті у будь-якому стані, фінансовому, матеріальному, духовному, неважливо, загалом в констатації певного успіху чи там досягнення цілі, е, відіграє, як би це дивно не звучало, удача. Е, як пишуть в книжках, що типу не кожен успіх – це ознака там працелюбства, і не кожна невдача – це ознака того, що ти лінивий. Не кожен успіх пояснюється тим, що людина багато працювала. І навпаки, не кожна невдача пояснюється тим, що людина мало працювала. І звідси такий цікавий висновок, що більшу частину нашого життя визначає саме удача. Вона постійно йде з нами поруч. Я думаю, ви чули не раз, що там, типу, дев'ять з десяти стартапів закривається, чули, як там у Успішні автори по купі раз пробували робити щось, і в них виходило на якийсь там, я не знаю, сотий, тисячний, стотисячний раз. Так от, що от саме визначає, чи там в тебе получиться, чи не получиться? І чесно, по більшій мірі це саме удача. Ну, або якась така чуйка, коли там треба, коли ти прям відчуваєш, що тобі треба, от, не йде в тебе там ця сфера, ти відчуваєш, що треба прямо зараз зачинитися і змінити там напрямок, перейти в іншу сферу, почати займатися чимось іншим, така певна чуйка. Але що робити, коли цього всього немає, ти ніби пробуєш, щось стараєшся, в тебе нічого не везуха, тобі не, не фартить і так далі. Коли я зрозумів, що саме удача – це один із фундаментальних факторів реалізації нас в нашому житті, я, ну, я думаю, ви, ви, ви самі не раз бачили, як типу там тобі казали, що от, та йому там повезло, та він от раз хтось там бігом вистрілив там, чи, чи ще щось такого роду. Так от, і я почав задумуватися, чому там, типу, мені десь не везе, і навпаки, як збільшити шанс удачі, типу, як підвищити варіант того, щоб тобі повезло. І зараз просто фундаментальна думка: для того, щоб нам везло, треба просто збільшити кількість спроб. Тому що чим більше ти пробуєш, тим більше підвищуєш шанс на свій успіх. Саме з цього, типу, виходить фраза там «ніколи не здавайся», я думаю, вам це все розказували, десь колись ви чули. Тому що саме коли ти не здаєшся і пробуєш щось знову робити, ти по факту підкидаєш монетку, яка якби повинна впасти на твою сторону. І для того, щоб збільшити шанс, щоб монетка впала саме на твою сторону, треба її частіше підкидати. І підкидаючи її безліч разів, ти збільшуєш вірогідність випадіння саме того результату, який тобі потрібен. І саме на цьому усвідомленні я зрозумів, що якщо в тебе щось не виходить, це не означає, що ти дурний, ти приречений, а твоя ідея – це типу діч. Це означає лише одне, що удача поки не на твоїй стороні. А як ми знаємо, удача вирішує багато чого. В житті я дійсно зустрічав е, таких розумних, начитаних, просунутих людей, але бідних. А зустрічав навпаки простуватих людей максимально, які роблять прості речі, але вони багаті. І багаті не тільки в плані там грошей, а взагалі в будь-якому сенсі цього слова. Тому, як я собі записав навіть, що третій елемент там досягнення чогось в житті, виходу зі стану там пайок і так далі, як би це банально не звучало, це дії або бездіяльність, які, які, які також є вибором і фактично діями в деякому розумінні цього слова. Саме третя баночка, яку я написав, я не знаю, чому вона стерлася, дивіться, це типу дії. Я ще трошки дописав, що обов'язково аналіз і повторні дії, тому що ми можемо якби, ну, реально займатися дуристикою і не аналізуючи, просто бити в одні двері. Але я ж кажу, тут також немає правильно-неправильно. Суть цього відео взагалі сказати, що немає правильно-неправильно. <laughs> Е, і цей. Тому що дійсно можна битися в одні двері, е, і вони можуть навіть ніколи за все життя твоє не відкритися, е, якщо ти не будеш там аналізувати, чому вони не відкриваються кожен раз. А також е, ти можеш відкрити двері, і вони будуть дійсно не ті, що тобі потрібні. От за ними нічого не буде. Тому дуже важливо аналізувати, дивитися, як робить хтось, включати голову, якщо вона включається, або робити просто прості речі, там, просто повторяти за кимось, в кого там вже є результат, який ти там хочеш. Я ж кажу, це чисто мої такі думки і так далі. Але, дивись, я записав ще таку думку, що прокачуючи себе як особистість, там, проходячи якісь етапи, навчаючись чомусь новому, пробуючи, розвиваючись, постійно роблячи якісь нові дії, чи просто з кращим ентузіазмом після аналізу, ти будеш повторювати старі вже по-новому, рано чи пізно монетка в будь-якому випадку впаде саме тим боком, який тобі потрібен для виграшу та доленосного рішення в житті. Це я ж кажу, якщо ти там будеш робити аналіз своїх дій, десь щось, можливо, підглядати в інших, тому що, я ж кажу, може таке бути, що монетка взагалі ніколи не впаде. Не впаде на твоє ребро або в тій сфері не впаде. Тут треба важливо шукати варіанти. Або, ну, може бути безліч варіантів. І тому треба це приймати. І треба, ну, і суть цього відео в тому, що треба бути на ентузіазмі і просто кайфувати від того, що ти це все проходиш. Ще щось я маю тут сказати, по-моєму. Зараз я подивлюсь по сценарію, бо я вже, ж кажу, заговорився, вже максимально на лайві вам це все говорю. Е, так от, суть даного відео в тому, щоб не паятися. Ну, я знаю, якщо ви вже запаялися, ну я теж насправді виходжу в пайки. І просто зараз навіть е, роблячи це відео, я розумію, що е, воно мене навіть замотивувало зараз в моменті, що, типу, ну нема неправильно, неправильно, завтра може взагалі не настати. Типу, е, я ж кажу, ми сюди ще не приплітаємо умови, там, в яких ми знаходимося, там знаходиться там в контексті країни, там, можливо, десь, ну, я ж кажу, не будемо про це, тому що тут також є дуже багато нюансів. Тому так, комусь швидше, комусь легше, комусь важче. І тут одразу ж такий цей, чи є лайфхаки, як збільшити швидкість цього росту, там, досягнення якоїсь певної цілі. Дійсно, лайфхаки є. І один з них я вже зараз прямо використовую, а саме комунікація з іншими і показування себе світу. Тому зверніть на це увагу, бо дійсно вміння комунікувати і так далі – це фундамент, який повинен бути з вами завжди. Можливо, не у всіх це буде чітко виходити, але для того, щоб виходило, як ми вже знаємо, треба дії, аналіз, практика. Тому що, е, я ж кажу, закривати якісь питання через людей, розуміти, що є інші варіанти вирішення тих чи інших ситуацій, з кимось поспілкуватися, хто вже там проходив, можливо, комусь заплатити гроші, щоб він тобі це допоміг там вирішити. Ще якісь нюанси, але я ж кажу, навіть Техніка, там, там, познімати там відео, почати щось робити своє, можна з кимось там поспілкуватися, в когось позичити, обмінятися чимось там, зробити взаємообмін. Все це, я ж кажу, може допомогти вам кратно підвищити швидкість досягнення тих чи інших результатів, і ви можете одразу там перешагнути до стартової точки того, в кого є більше цього ресурсу. В тебе там немає коштів, там, я не знаю, на цей, на, там, на якусь камеру, на якісь там е, кросівки, там, чи щось. Хтось тобі взагалі може просто отак, я не знаю, це, це в мене, я ж в голові зараз придумую ці варіанти.
Так, знову примітка. Дивись, я повністю згодний з тобою, що фраза «знайди оточення з чотирьох мільйонерів і станеш п'ятим», вона не працює просто так. І хочу окреслити, що фрази, які я кажу про комунікацію, не зовсім про це. Бо дійсно, навіщо ти їм здався? І тут найголовніша думка, яку я зрозумів, будучи в оточенні тих самих чотирьох мільйонерів і працюючи ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році в одній на той час відомій компанії. І будучи таким тапком із розряду «подай, принеси», ну а продовження фрази ви самі знаєте. Дивлячись на цих успішних і не розуміючи, що з ними робити і як стати кимось схожим. Так ось, всі відносини між людьми будуються на взаємовигоді. Він-він. Ніхто не спілкується просто так. Емоції, підтримка, мотивація, зв'язки, гроші, ідеї, проекти – все це кредити, якими оплачується комунікація. Суть не в тому, щоб відповідати рівню людини, ні, хоча це також важливо. Ти повинен бути корисним людині. В іншому випадку ти йдеш за руським кораблем. Але вихід є. Один з варіантів – оточення можна купити. Скористатись послугами, купити якусь консультацію, проект, заплатити за час чи знання, які тобі потрібні. Це один із векторів. Чисто на подумати для вас. Всі інші варіанти вже шукайте самостійно.
Тому, тому якось так. Хотів цим поділитися з вами і сказати, що е, їбаште, або навпаки зупиняйтеся, шукайте варіанти е, щодня нові можливості, щоб підкидати ту монетку. Або шукайте варіанти, щоб завжди підкидати монетку на свою сторону тим ребром, яке вам потрібно. Немає правильно-неправильно, ніхто вам нічого просто так не розкаже, не покаже. Шукайте свою формулу і завжди пам'ятайте, що ми машина, якій потрібен технічний е, нормальний стан для того, щоб рухатися. Тому, можливо, це відео стане, я ж кажу, там, <laughs> першим і останнім такого формату на цьому каналі, але, як то кажуть, good luck, пацани. Е, бажаю всім вам перемогти у битвах, які ніхто не бачить. І наостанок я...
Я что хочу вам сказать здесь, пацаны, будьте постоянно на суете, на стреме будьте, постоянная суета. Даже если на хате лежишь, постоянно суетитесь.
<laughs> Прорвемося, пацани.